Вдруге поспіль Ковель стає місцем проведення етапу першості країни з мотокросу. Цього разу кращі гонщики України представляли команди з Чернівців, Києва, Хмельницького, Львова, Рівного, Харкова, Кременчука. Достойну конкуренцію гостям мали скласти луцькі і ковельські мотокросмени. Словом, очікувалась напружена боротьба і захоплююче спортивне видовище. Аби стати її свідками, гостями змагань стали голова обласної ради народних депутатів Борис Клімчук, голова Центрального комітету Товариства сприяння обороні України генерал-лейтенант Харчук, голова міської ради народних депутатів та її адміністрації Анатолій Семенюк. І спортивне свято дійсно вдалося, в чому велика заслуга його організаторів, технічної школи і колективу міжрайонної організації Товариства сприяння обороні України, керівник В'ячеслав Шишук, і численних спонсорів змагань, серед яких державні і акціонерні підприємства регіону, представники малого бізнесу. А тепер про самі змагання. Великий глядацький інтерес викликав заїзд в класі мотоциклів до вісімдесяти кубічних сантиметрів, в яких вдало виступили ковельські спортсмени. Першим серед гонщиків в класі шістдесят сантиметрів кубічних став Євген Клімашевський, а серед мотоциклів з об'ємом двигуна до вісімдесяти сантиметрів кубічних не було рівних Петру Малофєєву з Чернівців, який в загальному підсумку відтіснив на другу позицію ковельчанина Сергія Батюка. Четвертим став ще один наш земляк Андрій Трейгут. Спонсорами цього класу змагань були малі підприємства «Кельмюллер», «Інокар», «Спарта». Найбільш захоплюючими стали заїзди гонщиків у класі машин до п'ятисот кубічних сантиметрів, де філігранну техніку і стрімку швидкість на всіх заїздах продемонстрував майстер спорту міжнародного класу, член збірної України киянин Олександр Морозов, безперечний лідер і переможець змагань. Другим фінішем мав Віктор Малофеєв з Кременчука, а третім колишній одноклубник Морозова з Чернівецької Буковини Михайло Ротор. Загалом ковельчани ще раз підтвердили свої претензії на те, щоб вважати Ковель центром розвитку мотокросу на Україні. Це підтверджується як організацією самих змагань, так і виступами ковельських мотокросменів і підвищенням, але сталим інтересом до змагань з боку спортивної громадськості міста. Однак це не означає, що у нас не існує жодних проблем стосовно перспектив розвитку мотокросу в регіоні. Зокрема, дається взнаки наша технічна відсталість в порівнянні з оснащенням проїжджих команд, гонщики яких виступають на високоякісних мотоциклах фірм Yamaha, Suzuki та інших. Звичайно, нашим спортсменам важко протистояти їм у двобої на фактично на самозбірній техніці. Для того, аби і в подальшому серед кращих мотокросменів країни згадувались імена наших земляків, потрібно знайомитись з високоякісною технікою не лише під час такого роду змагань, а й на тренуваннях. Перші ластівки, провісники змін на краще у вирішенні проблеми вже з'явилися. Фірма «Кельмюллер» посприяла придбанню двох мотоциклів фірми «Ямаха». Однак фінансові можливості міськрайонної організації Товариства сприяння обороні України обмежені, тому для позитивного вирішення потрібна допомога місцевих комерційних структур, усі, кому не байдужа подальша доля мотокросу на Ковельщині.